Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про анестезію, розвінчуємо міфи та страхи про неї. І сьогодні нам допоможе з цим розібратися Вадим Стародуб, лікар-анестезіолог дитячий Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Пане Вадиме, мої вітання.
Добрий день.
І для початку, традиційно на початку нашого подкасту ми знайомимося, тож розкажіть, чому обрали для себе саме цю спеціалізацію і, власне, як взагалі прийшли в медицину?
Ну, питання, гостро питання в нашій сім'ї, вибір моєї майбутньої професії не стояв, оскільки в мене батько все життя пропрацював дитячим анестезіологом, мама пропрацювала старшою медсестрою, тому в лікарні фактично я виріс. Да? Виріс в лікарні, потім, закінчивши школу в дванадцятому році, ми поступили до медичного факультету на педіатричний факультет в наш медичний університет, і десь приблизно з кінця першого курсу, коли почалася літня сесія, коли я вже почав більш активно ходити до лікарні, вчитися, дивитися, ну, я певно зрозумів, що от, да, це воно. Е, уже більш точніше, от прям от я вже поняв, що це от моє, що це я тільки хочу там, е, коли на другому курсі вперше дали попробувати щось зробити руками. Е, і тоді я зрозумів, да, це воно, я хочу тут бути, я хочу працювати з дітьми, е, з ними класно, з ними весело, з ними не скучно, е, вони щось розкажуть, щось покажуть, десь посміються. Е, і так я залишився в цій професії і, надіюсь, буду лишатися ще дуже довго. Е, я полюбляю цю професію.
Ви сказали, що з дітьми весело і цікаво, а не було думки все ж таки працювати з дорослими?
З дорослими складніше трішки. Можливо, можливо, якось в чого з дорослими, ну, мені не подобається. З ними, з ними складно, з ними багато нюансів, з ними, можливо, можливо, я просто такий, що от десь мені інколи хочеться посміятися, побігати, там, пошуткувати. Це не погано, я не кажу, що це погано, це навпаки, це класно і для цієї професії воно має залишатися тобі та частинка твоєї маленької дитини і віддавати всього себе дітям.
Хочу розказати нашим глядачам, що з ваших, з розповідей ваших колег, що у вас є особлива фішка спілкування з вашими пацієнтами. І ми про це з вами говорили перед початком запису, що ваших пацієнтів ви з операційної виносите власноруч, на, на руках, на плечах. Розкажіть, як це відбувається і чому?
Ну, можливо, чому? Можливо, ну, як мені здається, діти в цей момент, коли прокидаються, вони, е, ну, їм і так не дуже добре, бо пройшла операція, їх ще щось турбує, кругом е, багато посторонніх людей, нікого не знає, всі щось хочуть, всі кричать, бігають, і це такий стресовий момент для дитини. Да? І е, коли ти там, вона прокинулася, вже там вже розуміє, де що, тобто я ми беремо на руки, е, тобто дитина крепко тебе обіймає, і десь, ну, можливо, їй здається, що вона в якійсь такій безпеці відносній, що її ніхто більше не буде чіпати, ніхто, ніхто до неї не буде лізти. І, як правило, зазвичай, коли береш на ручки, вони після того ще засинають в тебе на плечах, і тоді ти спокійно можеш батькам віддати дитину, і дитина вже в той момент прокидається, а кругом уже мама, тато, і все, нікого нема постороннього, тільки ти і батьки. Або навіть там десь можна сховатися, і там тільки батьки біля неї, вона прокидається біля батьків. От, ну, в цьому вся основна ідея.
Але, в принципі, дітей потрібно перекладати там на ліжечко, каталку і вести в палату.
Ну, в принципі, так. В принципі, так. Це також має місце. Ну, ем, більшість колег робить так, хтось робить так. Тобто тут кожен індивідуально підходить до, до дитини. Я підходжу так, хтось переклав і везуть. Е, ну, але є свої, звісно, небезпеки в таким методом. Треба бути максимально зосередженим, максимально обережним. Е, але, як показує практика, дітям так більше чогось подобається. Інколи навіть буває, вони там прокидаються, коли перед операцією ти там дуже там познайомився, ви там, там відносно здружилися за той короткий проміжуток, вони, вони самі там тягнуться до тебе на руку. Ну, як ти дитині відмовиш? Треба брати і все, і носити, бавити, гратися. Так вони заспокоюються.
Якщо говорити про наркоз, як він змінився за останні роки, ну, принаймні з вашого досвіду? Чи варто його боятися?
Ну, боятися – це нормально. Боятися – це нормально, страхи – це нормально. Тому, щоб ці страхи розвінчати, ви повинні спілкуватися з вашим лікарем. Він вас повинен заспокоїти, сказати, що все буде добре, пояснити, які будуть нюанси, що може статися, ви повинні задавати питання. І ці от страхи, вони мають, ну, по крайній мірі, на сто відсотків вони не зникнуть, але частково наша задача ці страхи забрати. Да? Змінилося багато за останні десять років кардинально. І підхід до загальних знеболень, і ведення пацієнтів, препарати змінилися, змінилася апаратура, яка стала на сьогоднішній день більш сучасніша, більш, більш універсальніша, більш точніша, більш чутливіша. Це ми говоримо не тільки там про якісь там окремі, а в цілому з'явилися методи, які дозволяють нам безпосередньо під час операції міряти глибину анестезії, те, наскільки дитина спить.
З'явилися засоби, які дозволяють міряти, чи під час наркозу дитина відчуває якісь неприємні відчуття. Не тільки дитина, ну, в принципі, воно відноситься до дорослих також. Так звані монітори. Змінилася, змінилася дихальна наркозна апаратура, вона також стала більш точніша, більш чутливіша, більш універсальніша. Тобто не тільки для самих маленьких пацієнтів, тобто неонатальних так званих, а й можна одним тим самим апаратом користуватися і на, на рівні з дорослими. Тобто в такому плані змінилися підходи до ведення пацієнтів в цілому. Тобто, ну, хоча, хоча для медицини десять років це дуже малий період, але, ну, по крайній мірі, те, що я бачу на нашому рівні, ну, ми дуже сильно змінилися. Ми дуже сильно змінилися і працюємо, працюємо далі, щоб ставати краще для, кращими для наших маленьких пацієнтів.
Пане Вадиме, а є люди, яких не бере анестезія? Що їм робити?
Е, ну, насправді, е, ну, я таких не бачу.
Ну, я розумію, що дітки, мабуть, бли-, більш лояльні до, е, ліків, і вони їх, ну, от краще, грубо кажучи, беруть вони, але якщо говорити взагалом, можливо, чули таке?
Я таких... Ну, дивіться, в, в літературі, в літературі є випадки описані, коли пацієнти прокидалися під час наркозу, тобто вони відчували, що вони прокинулися, що вони повністю відновили свідомість, але при тому вони не можуть нічого зробити. Ну, це так, якщо говорити по-простому, да? При тому, при всьому, під час таких от такої, от, таких от змін пацієнт не відчуває якихось негативних больових чи неприємних відчуттів. Ну, як правило, такі речі, вони вкрай рідкі. Ну, по крайній мірі, література їх оцінює як вкрай рідкі, там буквально один-два випадки на десять тисяч загальних анестезій, і, і все одно вони відокремлюють, що частіше всього вони там можуть бути в, на, тільки в деяких пацієнтів. Тобто це ми не беремо в загальному, що от, що от в мене може таке бути. У дітей таке можливе, але воно більше пов'язане з якимись індивідуальними особливостями, з якимись страхами, переживаннями, нервовістю перед операцією. Якісь, наприклад, навіть ті самі ургентні оперативні втручання, коли це треба швидко все робити, це воно також може бути. Але при тому, при всьому, на сьогоднішній день всі препарати, вони мають, ми маємо там спеціальні там дози розраховані, вони там прописані в інструкції, тобто, і ми знаємо, що, наприклад, дати таку, таку кількість препарату, ми будемо знати, що клінічно Клінічно вона має викликати якийсь ефект, так? Але якщо ця доза не допомагає, тобто ми можемо її трішки збільшити. При тому всьому дивлячись на клінічну картину, не керуючись лише, лише інструкцією. Тобто клініка є, вона має бути, і по ній ми також дивимося. Е, тому сказати, що от точно, що от анестезія не бере, такого ще в нас не було.
Останні роки дуже популярно лікування дітей, зубок дітей уві сні. Разом з тим, тут дуже багато є дискусій, хтось за, хтось проти. Ви, як фахівець, розкажіть, наскільки це безпечно чи навпаки небезпечно?
Е, я, наприклад, за. Тому що е, той, е, той опит, який був в нас, е, коли ми були всі малими дітьми, і я прекрасно пам'ятаю, як мені робили зуби, і наскільки це було стресово, і ну, воно відклалося насправді. Воно відклалося. Я не можу сказати, що я зараз боюся стоматологів, але ну, все одно страшно. Ем, що на рахунок дітей, це дуже класно, це правильно. Е, я за всіма руками за, але е, має бути певна безпека. Так? Певна безпека виражається в тому, що чи лікарня, чи клініка забезпечила себе всім необхідним. Тобто це і препарати, препарати для невідкладної допомоги, це апаратура слідкуюча, дихальна, наркозна, чи, чи є всі умови для надання допомоги невідкладної, якщо вдруг станеться, чи, чи є всі засоби для проведення саме загальної анестезії, загального знеболення, не тільки для седації. Тому, ну, на сьогоднішній день з тими клініками, е, по крайній мірі, я знаю, е, хто працює, е, так, е, ну, це безпечно на сьогоднішній день. Це безпечно і, е, по крайній мірі, я знаю декількох людей, які е, проводили е, в, в приватних стоматологічних клініках такі процедури під загальним знеболенням, з проведенням інтубації дитини, залишалися ну, максимально задоволені. Діти при цьому цього не пам'ятають, вони думали, що ми просто там зубки подивимося і все. І при тому всьому, що дитина прокидається повністю там здоровими зубами, нічого не пам'ятаючи, нічого не знаючи. І наступний раз дитина вже не буде боятися йти до, до лікаря-стоматолога, бо вона буде знати, що там все буде класно, там все буде, вона не, не, не зрозуміє нічого, не буде плакати, сама буде відкривати ротика, що поглянули. Тому це, це прекрасно, що так на сьогоднішній день ми працюємо.
Медицина – це, звичайно, серйозно, але спілкуючись з вами, ну і, власне, розуміючи вашу специфіку, точно, ну, мені здається, не про жарти, тому що це, звичайно, оперативні якісь втручання і так далі, але тим не менше, є якісь курйози, якісь кумедні ситуації у вашій практиці?
Е...
Ну, так <laughs> важко згадати, чомусь, знаєте, чомусь негативне, воно все одно більше відкладається. Бо тут ти там посміявся, що п'ять хвилин назад для тебе було смішним, ти через десять вже забуваєш. Але були курйози, самі такі смішні, це у мене якийсь період там, моєї роботи, там були там руки там всі покусані там, чи по, по, пощіпані були, е, чого, бо ми так домовлялися, так там в шутку, не знаю, не в шутку, домовлялися, кажу, дивись, якщо тобі буде там боляче чи неприємно, ти там, типу, мене щіпай, добре, якщо тобі я буду знати, я буду тобі там, типу, тебе там прикривати і все. І, і так, да, у мене були деякі пацієнти, там мене там щіпали, щіпали, там е, е, нігтями там трошки там дерли. Ну, це було, це смішно, це, це приємні спогади, там, чи там як на ручках вже було, що ми там носимо на ручках, дитина засипає, тут раз, і тут таке лишається невеличке, там п'ятнишко лишається невеличке.
Слина, так?
Ну, да, будемо говорити по-простому. Е, було, ну, такі от е, нюанси. Важко згадати всі, їх, можливо, й було багато. З таких самих таких приємних, це якось, не пам'ятаю, десь в якомусь торговому центрі, гуляючи, чим, чи займався своїми справами, чую, хтось кричить: «Вадім, Вадім, Вадім, Вадім». Я щось не, не зрозумів, там думаю, ну не до мене, не до мене. Тут повертаюся, раз там біжить малий, там раз обняв за ноги. Там, де та, та, мій пацієнт там обняв за ноги, привіт, я тебе там пам'ятаю, помниш, там, там, ми там робили, ми там з тобою то.
Ваш пацієнт.
Е, це приємно, батьки там, батьки впізнали, батьки там теж там стали, поговорили, згадали, там, ну, тобто в такому плані. Ну, такі от моменти. І е, ну, насправді такі от моменти, вони заставляють рухатись далі.
Ви сказали про те, що важко згадати якісь приємні моменти, але ви сказали, що багато важких. Можливо, розкажете, поділитеся якимось такими спогадами, що от вас чіпляє, можливо, до цих пір.
Ну, насправді це важко і важко згадувати. Е, їх багато було. Це, опять же, такі ті, ті самі травми важкі були, е, ті, особливо наше літо, яке ми важке пройшли з е, наші любімі скутери, самокати. Багато було нещасних випадків. Е, багато було нещасних випадків, і вони заставляють, ну, задуматися. Вони заставляють рухатись далі, вони заставляють далі читати, далі дивитися. Багато було, є там деякі персональні мої, ну, не, випадки, які, ну, вони відклалися. Це ще за часів інтернатури був в мене один мій пацієнт, з яким ми здружилися.
Який, ну, ми дуже сильно з ним дружилися, і, ну, на жаль, він здався. Будемо казати так, і, і інколи згадую ці, ці моменти, інколи його згадую, але, ну, важко це все. Важко, і на себе такі речі важко брати, бо, ну, потім ну, ну, ти не зможеш це все осилити. Але вони є, і вони нам допомагають рухатись далі, шукати, вибирати, думати і рухатись вперед.
У вас досить важка робота, а як взагалі справляєтеся з емоціями, де знаходите перезавантаження?
Це, напевно, саме складне питання на сьогодні. Чому, ну, знаєте, хочеться сказати, там, приходжу додому і відпочиваю. Але, ну, насправді так і є. Десь ти просто переключаєшся. Але, ну, не, все одно не виходить переключитися, тому що ти постійно думаєш. Ти постійно думаєш, ти постійно переживаєш, а ти чи, чи, чи все ти зробив до кінця, а там ти післяопераційно перевів пацієнта, все, ти вже за нього будеш цілий вечір думати, чи все там добре, чи, чи треба позвонити на роботу, чи не треба, чи може туди приїхати вечором, просто подивитися. Ну і телефон виключити теж не можеш, тому що, ну, все одно хтось, то якісь знайомі позвонять, то ще хтось позвонить, то, то там колеги позвонять, е, е, запитають, що там, як там. Тобто в такому плані, ну, це просто відволікатися хоча б отак потрошки. Трошки там, трошки там, трошки щось почитав, трошки щось переключився, десь пішов погуляв, десь там когось з кимось зустрівся, перестрівся. Тобто в такому плані, ну, от, от така, от, от так можна тільки переключатися. Е, Не думати, воно не виходить.
Пане Вадиме, ваші поради тим, хто боїться наркозу, анестезії, і як підготуватися? Можливо, десь морально, можливо, десь фізично?
Ну, дивіться, тут, по-перше, треба сказати, що основна підготовка має йти від батьків. Батьки повинні готувати дитину свою до загального знеболення. Ми підготуємо, але ми підготуємо по-своєму. Мають батьки. Тобто, ну, там, за день, за два, за три починати дитині казати, що дивись, сонечко, ми, ми там поїдемо в лікарню скоро, ми будемо в лікарні, там будуть багато людей посторонніх, але вони там всі будуть в костюмах, вони тобі не будуть там погано, не хочуть зробити. В тебе от болить животик, тобі треба там його полікувати, там е, треба буде тобі поставити годинничка на ручку, тобто, ну, катетера внутрішньовенного, поставити годинничка, але то не боляче, то щоб тобі ніде не робили уколи, е, його треба зробити, туди тобі будуть робити ліки, щоб животик не болів. Тобто має бути вже психологічна підготовка дитини. Має розказувати, що є там лікар один, лікар другий, всі вони хочуть допомогти. Не треба казати дитині, що от лікар поганий тобі зробить укола зараз.
Ми не, ми не погані, ми тільки хочемо краще зробити. Тобто потрібно готувати дитину до оперативного втручання. Тобто ми не говоримо там за дітей два-три роки. Тобто ми говоримо за трішечки старших дітей, які вже там вже там відносно розуміють, що да, це, от, це я, це мама, це тато, це, це постороння людина. Їм пояснювати це, розказувати. Далі, коли ви вже прийшли в лікарню, там в лікарні все показати, обійти, що тут наша палата, тут наша лікарня, це твій лікар, він тобі хоче зробити то-то, то. Не тільки я прошу батьків, не кажіть, що операцію. Не кажіть, що ми будемо робити операцію, бо як тільки дитина розуміє, що операцію, все, це крик, це сльози, це повний опір іде, от дитина зразу закривається і все, тільки є мама, тільки є тато, більше нікого. Тому якось треба придумувати, гратися, розказувати. Діти все прекрасно розуміють. Це маленькі дорослі, це я вже давним-давно зрозумів. Це маленькі дорослі, які все прекрасно розуміють. Трошки по-своєму, але розуміють. Говорити. Далі там, коли там, там вже я приходжу, я там по-своєму розказую, там можу показати деякі, там масочку можу показати, там можу ще щось показати, розказати, там ми можемо піти там подивитися, там де що, де ми будемо, де там у нас є велика лампа, де ми тобі будемо світити животика. Тобто це має бути чисто психологічна підготовка. Далі, да, далі вже до вас прийде ваш лікар-анестезіолог, з яким ви там поспілкуєтесь, він вам розкаже, що буде, ви позадаєте питання. Далі ми там розкажемо, як підготуватися уже далі. Що потрібно робити, що для цього, які кроки, там не їсти, не пити, оці от нюанси ми розкажемо. Але в першу чергу це має бути від батьків. Говоріть дітям, вони все прекрасно розуміють.
А цікаво, як діти виходять з наркозу, тому що зараз дуже популярно серед блогерів показувати, як вони виходять з наркозу і там всякі курйози. А як діти виходять?
Ну, тут все залежить від вибору препаратів. На сьогоднішній день наші препарати, які використовуються, вони швидкодіючі і короткотривалі. Ну, умовно, да? Тобто мається на увазі, що дія їхня швидко настає, і вона буде продовжуватись до тих пір, поки я буду вводити цей препарат. Але коли я його виключаю, там в середньому п'ять, десять, ну, п'ятнадцять хвилин, якщо не чіпати, ми спимо. Тобто, ну, зазвичай, зазвичай це там хвилин десять-п'ятнадцять проходить, вже можна пробувати розбужувати. Будеш, там ми відкрили очі, все хорошо, все добре. Тобто, ну, вже, вже немає того, як було раніше, що там ці, там, що ми бачили всі відео, там, е, що ви там, е, якісь там можливі там галюцинації, там, чи така мова розтягнута, чи там щось він смішне розказує. Ні, того на сьогоднішній день вже немає. Ну, по крайній мірі, я вже давно того не бачив. Зазвичай це просто прокинає, прокидається дитина, як зазвичай зранку прокинеться. І ем, якщо це там, там такі дітки старші, там, яким особливо зранку в школу, йти. І коли мама їх буде, вони так ще можуть відкрити очі, подивитися і там на, на бік повернутися і далі спати. Тобто це теж є таке. Але ну, я стараюся, щоб хоча б, хоча б в операційній залі вони ну, не спали. Я, я так роблю це з метою того, щоб впевнитися, що я можу безпечно батькам віддати. Тому ну, зараз вже такого немає. Зараз вже немає. Хоча мені там деякі старші діти казали, от візьмете телефон і ви мене, типу, заснімете, як я буду прокидатися. Але, виходить, ми потрусили, очі відкрили, все, що, вже, вже все закінчилось, кажу, так. Ну все, поїхали в палату.
Е, Пане Вадиме, на завершення нашої програми маємо традиційне питання до усіх гостей нашого подкасту. Що зробите першим після перемоги?
Я думаю, що ми зберемося всією сім'єю великою е- і десь тихо-мирно згадаємо хлопців. Е- і завдяки їм це все, що ми можемо тут бути. Е- і тихенько відсвяткуємо це. Це буде саме, я надіюсь, головне.
Я щиро вам бажаю, щоб це сталося якомога швидше. Дякую вам та всім вашим колегам за те, що ви робите, тому що це надзвичайно важливо. Е, Сьогодні я отримала масу задоволення і масу корисних лайфхаків як для мами, тому що, ну, насправді дещо я не знала, як підготувати дитину до ось знайомства з лікарями, до прикладу. Тому дуже вам дякую і дякую вам за вашу роботу.
І вам дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.